Так, пряме включення. Де я брала своїх перших клієнтів? Коли я починала викладати м, свої курси, майстрів було багато, як, в принципі, і зараз їх багато. І перший учень знайшов мені, мене сам взагалі-то. Да? Мені написала дівчинка в Директ і сказала, що їй подобаються мої роботи, і вона хоче навчатись у мене. А я тоді витратила тижні на створення програми, продумала кожну е, деталь, е, кожну дрібницю в своєму курсі, але далі була тиша, тільки її один запит був. І в голові, звісно, почали крутитися думки, може, я якась вже не така класна, раптом нікому це не цікаво, але, як показує практика, найкращий мотиватор – це наш страх. І я хотіла йти вперед, для мене викладання було тоді наступною сходинкою в своєму розвитку. І ось що я робила. По-перше, я змінила свій аккаунт, тобто своє позиціонування, і почала наповнювати тим контентом, який сама зберігала, який буде цікавий майстрам, розумієте, вже не клієнтам. Я показувала внутрянку свого нового направлення, як я створювала курс, чим його наповнювала, як готувалась до нього і так далі. І почала вивчати маркетинг, я почала вчитися продавати. Це важливий інструмент. І перші учні прийшли спочатку від знайомих і знайомих клієнтів, тобто клієнти бачили, що я починаю викладати курси, розказувала це своєму колу спілкування, і там знаходились люди, які хотіли навчатися в мене. Тобто ваші клієнти, ваші колеги, знайомі – це ваші перші амбасадори. Почніть говорити про свій курс вже просто сьогодні. Люди не прийдуть до вас, якщо не дізнаються, що ви їм потрібні, розумієте? І якщо ти зараз напишеш мені в Директ інсти кодове слово «зелений», отримаєш шпаргалку, який саме контент тобі, тобі треба виставляти в першу чергу, коли ти вирішила йти в свій шлях викладання.